Вітаю, друзі! Я Анна Арінархова, і ми продовжуємо занурюватися в захопливий світ хімії. На попередніх уроках ми вже ознайомилися з періодичним законом та його графічним відображенням – періодичною системою хімічних елементів. Періодичний закон – одне з найбільших і найвагоміших відкриттів людства. Це одне з тих фундаментальних знань, на яких базується сьогоднішня наука і, власне, людська цивілізація. Для когось, на жаль, періодична система так і залишається нерозкритою таємницею, незрозумілою китайською грамотою. А для тих, хто вміє читати періодичну систему, ця компактна, лаконічна, красива таблиця несе в собі величезну купу інформації про хімічні елементи, дає змогу пояснити багато фактів, передбачити властивості простих і складних речовин та можливості добування нових сполук. Сьогодні на уроці ми узагальнимо інформацію про хімічні елементи, яку ви вже можете отримати з періодичної системи. Розгляньмо план характеристики хімічного елемента на прикладі елемента сульфуру. Запишімо спершу назву та символ цього елемента, а також укажімо його розміщення в періодичній системі, порядковий номер, номер періоду, групу та підгрупу, де міститься елемент. Елемент сульфур С, порядковий номер 16, розміщений у періодичній системі в третьому періоді 6 А групі. Далі вкажімо його відносну атомну масу, про яку також можна дізнатися з періодичної системи. Відносна атомна маса сульфуру становить 32. Визначимо склад атома хімічного елемента, тобто кількість протонів, нейтронів та електронів в його атомі. Кількість протонів у ядрі атома дорівнює порядковому номеру елемента. Отже, в ядрі атома сульфуру 16 протонів. Кількість електронів у цьому атомі також дорівнює 16, оскільки атом – електронейтральна частинка. А кількість нейтронів обчислимо як різницю між відносною атомною масою найпоширенішого нукліда елемента і кількістю протонів. Для нукліда сульфур 32 кількість нейтронів у ядрі атома становить від 32 віднімаємо 16, отримуємо 16. Далі складімо електронну формулу атома елемента.
16 електронів в атомі сульфуру розміщуються на трьох енергетичних рівнях, оскільки елемент розміщений у третьому періоді. Перший і другий рівні є заповненими, над них перебувають 2 та 8 електронів відповідно. На останньому третьому рівні міститься 6 електронів, оскільки сульфур – елемент 6 А групи. 2 електрони займають 3s підрівень і 4 електрони 3p підрівень. Підрівень 3d залишається порожнім. Відтак, електронна формула атома сульфуру 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Далі визначимо тип елемента S, P, D чи F та його хімічний характер – металічний чи неметалічний. Останній електрон, який з'являється в атомі сульфуру, займає p-орбіталь. Відтак, сульфур належить до p-елементів. Крім того, сульфур неметалічний елемент, оскільки в s і p-орбіталях його зовнішнього рівня міститься 6 електронів. Заповнення цього рівня близьке до такого, як в атома інертного елемента – аргону. Крім того, у довгому варіанті періодичної системи сульфур розташовано в правому верхньому куті, тобто там, де розміщуються неметалічні елементи. Тепер визначимо максимальне значення валентності елемента. Оскільки сульфур неметалічний елемент, знайдімо також його валентність у сполуках із гідрогеном та металічними елементами. Сульфур – елемент шостої групи. Тому максимальне значення його валентності 6. У сполуках з гідрогеном та металічними елементами валентність сульфуру дорівнює 8 мінус 6, тобто 2. А тепер запишімо формулу вищого оксиду елемента, його гідрату та встановімо їх хімічний характер. Максимальна валентність сульфуру 6, валентність оксигену 2. Отже, формула вищого оксиду SO3. Неметалічні елементи утворюють кислотні оксиди. Отже, сульфур 6 оксид кислотний. Гідрати кислотних оксидів є кислотами. Щоб вивести формулу кислоти, складаємо разом формули кислотного оксиду та води. Гідроген в отриманій формулі записуємо першим. Виходить, що формула кислоти H2SO4.
Оскільки сульфур – неметалічний елемент, запишімо тепер формулу його сполуки з гідрогеном. Валентність сульфуру в сполуці з гідрогеном 2. Отже, формула цієї сполуки H2S. І нарешті порівняймо неметалічні властивості елемента і його сусідів по підгрупі та періоду. Неметалічні властивості елементів у періоді зі збільшенням їх порядкових номерів посилюються. Тому ці властивості в сульфуру виражені сильніше, ніж в фосфору, та слабше, ніж у хлору. У підгрупі ж неметалічні властивості послаблюються. Отже, такі властивості в сульфуру виявляються слабше, ніж в оксигену, але сильніше, ніж у селену. Тепер охарактеризуємо за цим планом інший елемент – магній. Запишімо назву, символ цього елемента й укажемо його розміщення в періодичній системі. Елемент магній, порядковий номер 12, міститься в третьому періоді у другій А групі. Дізнаємося з періодичної системи його відносну атомну масу. Відносна атомна маса магнію 24. Визначимо, скільки в атомі елемента міститься протонів, нейтронів та електронів. Кількість протонів у ядрі атома дорівнює порядковому номеру елемента. Отже, в ядрі атома магнію 12 протонів. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів, тобто теж 12. А кількість нейтронів обчислимо як різницю між відносною атомною масою найпоширенішого нукліда елемента та кількістю протонів. Для нукліда магній 24 кількість нейтронів у ядрі атома становить 24 мінус 12, тобто 12. Тепер складімо електронну формулу атома елемента. 12 електронів в атомі магнію розміщуються на трьох енергетичних рівнях, оскільки магній – елемент третього періоду. Перший і другий енергетичні рівні заповнені повністю. В них перебувають 2 та 8 електронів відповідно. Решта, 2 електрони, розміщуються на третьому останньому рівні і займають підрівень S. Відтак, електронна формула атома магнію 1s2, 2s2, 2p6, 3s2.
Визначимо, S, P, D чи F елементом є магній, а також його хімічний характер. Останній електрон, який з'являється в атомі магнію, займає s-орбіталь. Відтак, магній належить до s-елементів. Магній – металічний елемент, оскільки на зовнішньому енергетичному рівні перебуває всього два електрони, і він є далеким до завершення. До того ж, магній розміщений ліворуч від ламаної лінії, проведеної від бору до астату, яка поділяє всі хімічні елементи на металічні та неметалічні. Магній – елемент другої групи. Відтак, максимальне значення його валентності в сполуках – 2. А тепер запишімо формули вищого оксиду елемента, його гідрату та встановімо їх хімічний характер. Формула вищого оксиду магнію – магній О. Це основний оксид, як оксид типового металічного елемента. Гідратами основних оксидів є основи. Складімо формулу основи, яка відповідає магній оксиду. Валентність магнію 2, валентність гідроксильної групи 1, отже, формула магній гідроксиду – магній OH двічі. Магній – металічний елемент, тому восьмий пункт характеристики пропускаємо. Нарешті, порівняймо металічні властивості магнію та його сусідів по періоду та підгрупі. Позаяк металічні властивості у елементів у періоді зі збільшенням їх порядкових номерів послаблюються, такі властивості в магнію виявляються слабше, ніж у натрію, але сильніше, ніж в алюмінію. У підгрупі ж металічні властивості елементів посилюються. Отже, у магнію вони слабшими, ніж у кальцію, але сильнішими, ніж у берилію. Періодична система хімічних елементів, така проста на перший погляд, є базою для пізнання не тільки хімії, а й біології, астрофізики, ядерної фізики. Лаконічна, але неймовірно багата за вмістом, періодична система готова відкривати нам з вами свої таємниці. Я вірю, що для вас, дорогі учні та учениці, періодична система хімічних елементів буде відтепер зрозумілою і стане гарним помічником в опануванні хімії. До наступних зустрічей!